Два дельфіни та 21 член клубу Довгожитель прийняли запрошення Севастопольського клубу Боревісник. Цими вихідними черкащани насолоджувались кримським повітрям та теплою морською водою. Ми двома термометрами один з Ізмаїла, один з Черкас. опустили, опустили в водичку і ми ахнули. Водичка була 14 градусів, то для нас это был настоящий клондайк. Мы бегом, ребята, как услышали температуру, они пораздевались, не ожидая открытия сезона моржей, процедуры, они бегом попрыгали в воду. Команда взяла участь в урочистому відкритті сезону моржів та екстремальному запливі. Півторакілометрову відстань черкасці подолали найпершому і повернулися додому з нагородами. Нас вивезли катером на Ревеліна, це Погранічна застава, как би у виходові в морі. І оттуда ми десантувалися прямо в воду. З борта катера, то Дімочка з честю, і наша Люда Шевченка. вона кстати, була єдиною женщиною із слабого пола. але тим не менше, вона з честю пройшла маршрут. Від клубу «Довгожитель» Людмила Шевченко є кандидатом на участь у водній естафеті з перешкодами в Аргентині. Юлія Кропова, Роман Буша, Віка Новини.